Всім привіт! Сьогодні піде розмова, от мені прийшло таке на думку. Бувають такі питання у людей, що от купляють якусь полуницю, да? Наприклад, ранню. Наче б ми живемо майже в одній області, або навіть в однім регіоні взагалі, в однім населеному пункті, так сказати. І буває, в людей виникає таке питання, чому в одних уже стигне полуниця, а в інших ще не стигне, а в інших ще на кілька днів вона задержується. Це залежить від посадки, від місця посадки, де ви посадите полуницю. Ось на прикладі ось оцих бугрів, які ми приготували під висадку. Бугрів тут багато, я навіть не знаю, скільки тут уже вийшло бугрів. Мабуть, уже трішки припинимо долі робити бугри, тому що їх вже треба чимось засадити. Так, та зараз і порахуємо. Ну і так я стою ось із низу, де у нас зроблені бугри і де, де вже накриті, де не накриті. Ось ще розмітка у нас ще на, е, зараз скажу, на три бугри ще розмітка зроблена. І ще ми їх доробимо, і буде двадцять два бугри. Раніше я думала, он там, он там, де в нас ота ділянка, де теплиця то накрита е, сіткою, там у нас є і двохрічка. І також ми підсаджували, де погані кущі я виривала і підсаджувала нові кущики. То я хотіла там пересаджувати, але я бачу, що я не встигну просто. Тож там залишиться так, як є. Вона відплодоносить, і ми там переб'ємо. На слідуючий рік будемо висаджувати новеньку, переробляти бугри. А ось тут, ось тут, цю ми засадимо всю полуничкою новенькою, однорічкою, я маю на увазі. І е, що я хотіла сказати? Коли е, ми висаджували ще раніше полуницю, була в нас отам вверху і е, була отам внизу, де садочок, де отам малинка, то там була теж полуничка в мене, коли садка ще не було.
То завжди отам, наприклад, сорт Альба, там він стиг раніше, починав стигнути, а ось тут е, е, стигнув пізніше. Десь на тиждень відставала оця полуниця, що внизу, тут північна сторона і схил до півночі. Тут сонечко здебільшого після обіду починає світити і пригрівати на нашу полуничку. Тож, тому місце посадки дуже впливає на період плодоношення, і так можна розтягнути період плодоношення полуниці. Тому я там вверху, ось тут, буду висаджувати спочатку ранні сорти, які не йдуть у теплицю, тому що в теплицю в мене ранні всі не влізуть, звичайно. Якісь більш урожайні і транспортабельні йдуть у теплицю. Ну, а тут йдуть ті, що, ті, що вже не втовпились, так сказати, у теплицю. І потім йдуть середні і аж внизу будуть пізні сорти. От таким, по такому принципу я буду висаджувати тут полуничку. Так я трішки розтягну плодоношення. Завжди хочеться розтягнути плодоношення якомога довше. Тож, я думаю, ось тут пізні сорти, вони будуть трішки пізніше починати плодоносити. І так, на якийсь тиждень задержиться плодоношення довше. Ну і дуже часто мені задають питання, що ж у вас буде, які сорти. Хто хоче ще заказати полуницю, ось я собі висадю. Потім я буду знати, що у мене лишається, тому що голі бугри я не зможу залишити. І, звичайно, я постійно відправляю посилки, постійно відправляю полуницю. Люди є додому, приїжджають. Тож, яких у мене сортів багато я відправляю, а яких у мене не дуже багато, то я спочатку висаджую собі, щоб у мене хоча б хватило на бугор, ну, деяких вистачить, деякої не вистачить, якісь нові сорти, які я ще й не пробувала, не куштувала, але, але я буду висаджувати. Тож, я думаю, ми за цей тиждень встигнемо досадити, думаю, що встигнемо. Не буду, звичайно, загадувати, але я думаю, Слідуючий тиждень у нас буде дуже продуктивний. Я зараз знімаю стакани, вони адаптуються, деякі зразу висаджуємо. Якщо під вечір висаджувати і полить гарно, то все буде добре. Ну, трішки, звичайно, стресоне полуниця, ну, зате вона вже буде посаджена і її не треба поливати, поливатиметься тут уже каплею. Сюди ми, що ми сюди вносили? Ми сюди вносили е, перегній, перепрівший, куриний, і більш нічого не вносили. Суперфосфат я не вносю, останній час я суперфосфат взагалі не вносю. Після того, як побачила, що він так і лежить, е, можливо, якість погана, а ще суперфосфат е, це таке добриво, яке повинно то, знаходитись до, біля кореня не дольше, ніж два міліметри. Якщо воно буде дольше, то це буде е, дармова робота, дармові гроші, які ви викинете, тому що це добриво просто воно не подіє, рослина його просто не зможе взяти. Тому я в цьому році перейшла на яровське добрива, вони розчиняються, розчинні в воді, спеціально зроблені для того, щоб рослинка їх впитувала, і саме краще вносити їх фертигацією. Це по каплі. Фертигація – це внесення по каплі. Я замішую у бак, у єврокуб воду, вірніше добриво з водою, потім лакмусною бумажкою вимірюю P H. Я до сих пір не купила собі прилад, але я думаю, за зиму я його куплю. Хоча я раніше не, не користувалася, ну, я раніше добривами менше користувалася, зараз я трішки вже вивчила їх і почала більше їх приміняти. Але, але я не зациклююсь на добривах, я всього даю потрішку. І є коякі, ну, коли вносити добрива, треба завжди вивчати, при якій температурі його вносить, коли краще вносить. Наприклад, листові обробки, листові підживлення листове, краще робити або ввечері, коли вже сонечко сідає, або вночі взагалі. А от зранку, зранку не бажано робити листові підживлення, тому що лист швидко висихає і Рослина менше отримує цієї поживної речовини. А от коли вночі, вночі довше листик знаходиться мокрий і краще впитується рослинкою. Ну і так по кожному добриву. Якесь добриво гарно рослина приймає при якійсь температурі, наприклад, фосфор краще застосовується від чотирнадцяти до, здається, до двадцяти одного чи до двадцяти двох градусів. Це саме такий хороший температурний режим, при якому вноситься фосфорне добриво і воно гарно сприймається рослинкою. Зараз, зараз дуже важливі підживлення фосфорні, особливо калійні. Дуже багато людей бачили, що особливо на старих листочках появляється восени, особливо восени, така коричневе каймо. Це нестача калію, тому що листочок старий віддає калій молодим листочкам. Проходить відтік поживних речовин із старих листочків у молоденькі. Але ж це не всі поживні речовини, які можуть мігрувати по рослинки. Багато речовин такі, що не можуть переходити із старого листочка в молодий. Ну, а калію, калію рослинка потребує найбільше, особливо полуниця. Вона дуже любить калій і в період плодоношення, і в період, коли рослинка готується до зими, вона накоплює суху речовину, при якій, з якою, вірніше, рослинка краще зимує. І також калій допомагає рослинам. От, можливо, ви бачили, що рослинка, особливо навесні це видно, коли робиться така кайомочка на листі, така біленька, от, світленькі такі, як наче капельки на оцих зазубринках. Це відкриваються устиці, відкриваються устиці, це по-нашому, ну, як ротики. І вона лишню рідину, наприклад, випускає через оці краєчки листочка, вони виходять, лишня рідина виходить. І також проходить випаровування.
І якщо калію не буде вистачати, то рослинка буде довше закривати оці е, отвори, і рослинка більше випарує води. І також це впливає, звичайно, на рослину, тому що в засушливий період, якщо оці устиці вовремя не закриються і більше випарується води, то рослинка буде страждати. І на це впливає калій. Ну, калій впливає дуже на багато що. Це я вже мене понесло вже не по темі. Сьогодні тема була по тому, на як, як на одній території можна або прискорити плодоношення, або задержати його. Також задержує плодоношення солома, якщо ви кладете не на міждуряддя, а просто під кущики солому, то знаєте, що солома завжди задержує плодоношення, тому що під соломою земля розмерзається набагато довше після зими, і пробудження полуниці проходить набагато пізніше. А ось так на буграх, на плівці, плівка найдужче нагрівається і вона швидше йде у ріст. Але я буду в цьому році висаджувати і пізні сорти тільки на плівці, тому що плівка зберігає вологу. І так, а так як у нас в основному засушливий період завжди, то це дуже спасає від пересихання. Ну і також, ну і також, звичайно, полуниця починає навіть мальвіна, от я замітила, в мене там є мальвіна посаджена кусочок на плівці, то вона починає плодоносити на тиждень раніше. Ну, що зробиш? Агроволокно я не куплятиму по тій причині, що я в ньому дуже розочарувалася, вже я купляла різне і все воно розлазиться. Тож, зараз, я думаю, в Україні його немає якісного. Можливо, немає якогось вибору такого, немає конкуренції, що виробники мало кладуть туди стабілізатора і він, воно розсипається. Навіть восьмидесятка в мене в цьому році розпалася, пролежала півроку. Ну, звичайно, чи купити плівку за шість гривень метр, чи купити агроволокно, скільки ж воно стояло?
Не пам'ятаю, чесно говоря, не пам'ятаю, скільки воно стояло. Але воно набагато дорожче, ніж плівка. Ну, а плівка, плівку можна завжди замінити. Звичайно, дуже часто собаки її рвуть, але агроволокно теж дуже часто рвуть. Особливо, коли я різала отако хрестиком, вирізала дірочки. І коли оці треугольнички задиралися, і собаки ними починають гратися, хватати за ці е, краєчки і тягати оце, е, оці хвостики. І так вони рвуть агроволокно, тому тепер я вирізаю тільки круглі дірочки для того, щоб собаки не так рвали. Ну, відео вже затягнулося, тож, я думаю, через тиждень, коли я висадю полуницю оцю всю, то я вже бачитиму, що в мене лишається, що в мене не лишається. І, звичайно, у мене підросла ще касетка, яку я ставила. Зараз покажу. Ось у мене розсада, яку я ставила другого вересня. другого вересня, і зараз подивимося, що у нас тут є. Що у нас тут є корінь чи нема. А корінь у нас вже є. Як бачите, вже вилозе. А зараз трошки підібнемо, щоб не рвати корінь. Ось такий вже корінчик. Ще залишилось підживити її, обробити, винести з полутіні, бо вона у мене тут полутінь. Звичайно, сонечко на неї світить, але, але не дуже. Тож, ось ще кращий. Цей вже можна і висаджувати. Це Сондра. Ось така Сондра буде через тиждень вже готова. Тому що треба її обробити. І вона краще заплете корінь. Ну, він вже хороший. Вже хороший, але відправляти такі саджанці я ще не буду. Це якби люди приїхали додому, то взяли, то ось. А так, якщо витягнути із касетки, вона може просто розсипатися. Ну, для цього ще я підсушую трішки і потім відправляю такі не дуже мокрі, щоб вони не розсипалися. Тож, Сондра у мене буде касетна. Зараз скажу, скільки тут її десь приблизно буде. Так.
Ну, десь штук триста, я думаю. Ну, можливо, там якийсь процент відійде, то, можливо, двісті п'ятдесят штук десь є. Ось такої сондри. Тут теж у мене стоять саджанці, але я ще на вдень трішки притіняю, тут трішки підгоріла вона. Ось уже сухо. Але тут ще маленькі. Дуже швидко пересихає, дуже швидко. І тут я ставила ось кілька стаканчиків. Ось такий вже корінчик. Ось. Ось який корінчик уже. І розсада виглядає дуже непогано. Підживити ще треба його, щоб рослинки були такі більш товстенькі. Для цього є монофосфат калію. І можна вже висаджувати. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!